Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 21 жовтня. Друзі, пропоную вам дізнатися ціни на овочі і фрукти у пані Оксани на Полтавському риночку. Весь борщовий набір, що бурячок, що ось така чудова картопелька. Подивіться, яка краса. Що морква, що капусточка, все по 20 гривень. Ось така цвітна капусточка по 45, така по 35, брокколі 70, а молода капусточка по 30 гривень. Баклажанчик по 45, перцюганчики по 65 гривень. Дякую. Ось такий перець по 80, цвітна капусточка по 30, ось такий перець по 45, пекінська капусточка по 40, сливка помідорчик по 60, по 65 і по 100 уманський. Ось така редисочка по 40, огірочки, дивіться, які гарні, по 120, грибочки по 100 гривень. І гострий перчик по 300 гривень. Пані Оксана пропонує яйця ось такі по 50 гривень і трошки крупніші по 60. Дивіться, яка гарна грушка по 85 гривень. Ось така киргизка по 65. І лісова красуня 65. Ось така грушка по 70. Яблучка семериночка по 45. Ось, друзі, все яблучко, яке пані Оксана пропонує, по 45 гривень. Дивіться, яке гарне різноманіття. Курмичка по 110. І виноградик кишмиш 120. Ось і розовенький 120. І вже пішли по 130 гривень виноградик. А ось такий Молдова по 100. Друзі, завітайте, будь ласка, до пані Оксани. Ви бачите, що тут величезний асортимент, нікуди далеко ходити не треба. Все прийшли, скупилися на одному місці. Все свіженьке, гарненьке, смачненьке. Так що завітайте на полтавський риночок. Все, до зустрічі!